Подрузі хлопець на день народження подарував цілу упаковку кіндер-сюрпризів. Я б такому подарунку дуже зраділа, бо шалена ласунка, особливо продукції кіндер. А от моя подруга взагалі не любить солодке, тому зовсім не зрозуміла такого підкату. Зробила вигляд, що не образилася, та й потім роздала майже всі кіндери мені та іншим подружкам. Через декілька днів хлопець прийшов до неї і почав активно шукати щось по дому. Вона запитала, що сталося, а він спросив, де кіндери і чи відкривала вона їх. Подруга сказала по-чесному, що роздала їх, а ті, що лишилися, викинула, бо вони на сонці розтанули. Добавок майже не почала істерити, бо хлопець мав знати, що солодощі вона не полюбляє, але її коханому було не до того, бо в одному з кіндерів він поклав обручку. Таким милим способом хотів зробити їй пропозицію. Подруга почала обзванювати всіх, кому давали ті кіндери, в надії, що хтось знайшов ту обручку. Як же їм повезло, що прикраса залишилася в моєму кіндері. А ще більше повезло, що я досі не з'їла той кіндер, бо саме в ті дні вирішила сісти на дієту, бо інакше я б викинула ту каблучку і не подумала б, що вона справжня. Не хвилюйтесь, врешті-решт вони таки одружилися.